Всім привіт! Ось так от, ну вже вони зайшли. Слабачки без матки. Просяться, отак з'єдную з одного вулика, де матки немає. Тут навіть не вулик. Е, Після огляду матки немає, слабачки були. І от як бачите, так бджолки просяться в сім'ю, щоб їх взяли в повноцінну сім'ю. Ну, тут їх, звичайно, було багато, струшується, і вони помаленьку, помаленьку заходять. Ранньою весною так можна їх. І ми посилюємо слабшу сімейку, де є матка. Ну і щоб не пропали конкретно, щоб в чужий не полетіли, ось, ось таким чином вони помаленьку заходять. Ну, я не встиг, поки, поки пішов, взяв гаджета, щоб засняти вам показати, хто, ну, от хто починає. От що робити, якщо весняному, при весняному огляді матки немає. І сім'я там жменька. Просто отак от берете якусь ємкість, струшуєте до льотка, і вони помаленьку всі заходять. І обов'язково переглядайте, чи достатньо кормів, і льотки звужуйте. Звужуйте, бо можна підкормлювати льоток, не подивитися, і ті слабачки матку вб'ють, нападок може бути. Зараз такий період, як і осінню, як і восени. Якщо кормів мало, вони шукають і розбомблюють ближайші слабші сім'ї. І виживає тільки сильніший. Будьте крепкі, здорові, миру і добра.